Дорогі вчителі, адміністрація та всі співробітники нашої школи, учні та батьки 9 Б класу щиро вітають вас з Днем працівників освіти. Ми дуже вдячні за любов до дітей і розуміння до батьків, за те, що наша школа – це родина, в якій лунає дитячий сміх і панує така щира атмосфера добра і любові. Дякуємо вам за ваш професіоналізм і постійну підтримку навчального процесу. Нехай ваші мрії обов'язково збуваються. Здоров'я, натхнення, сімейного благополуччя і світлого, мирного неба. Низький вам уклін, любі наші.
Педагоги, цей прекрасний осінній день прийміть від нас, батьків, найкращі слова вітання з чудовим вашим професійним святом. Висловити вам щиру вдячність за важку щоденну працю з дітьми. Дякуємо вам за вашу витримку, терпіння, доброту та мудрість. Завдяки вам наші діти міняються і дорослішають на очах, адже це ви сієте в їхніх душах істину, добро і тепло. Від усього серця бажаємо вам здоров'я, достатку, сили та наснаги до улюбленої роботи. Мирних днів нам!
Шановні педагоги, ми вам довірили найцінніше наших дітей і не помилилися. Адже навіть в такий складний час ви продовжуєте закладати в душу наших дітей любов до навчання, даєте цікаві знання і допомагаєте пізнати величезний світ. Вашу допомогу нам, батькам, у навчанні і вихованні наших дітей неймовірно складно оцінити. Їй просто немає ціни. Тож прийміть щиру вдячність за вміння дарувати тепло свого серця нашим дітям, вести їх сходами до вершини знань. Будьте ж завжди здоровими та щасливими, шановані і улюблені своїми вихованцями. Нехай натхненно починається кожен новий день. Щастя і миру вам і вашим родинам!
Сьогодні найщиріші привітання нашій класній керівниці, яка своїм словом, своїми діями вселяє в нас натхнення до активного життя, впевненість, віру, що все буде добре, за розум, за сердечність, доброту, талант дарований від Бога, за почуття і думки широту, прийміте щире наше слово. Нехай ця осінь золота вам подарує вік щасливий, щоб не згасала доброта, здоров'я, радощів і сили.
Шановні вчителі, поволі падає золоте листя і вкриває задуману землю розкішним пухнастим килимом, у якому ніби загубилися ваші ніжні усмішки. Цей день – день вашого професійного свята, дарований щедрою осінню, в знак щасливої долі. Цей день, осяяний сотнями щирих усмішок вдячних учнів, належить вам, дорогі вчителі. Щоб ваш важкий почесний труд був плідним, як багата осінь, і кожен день, що йде новий, хай тільки щастя вам приносить.
Вчителю наш, на життєвій дорозі, хай щастя завжди супроводжує вас, хай радість чекає уже на дорозі, хай всі починання у добрий лиш час. В день вчителя вклоняємось низько і щире спасибі ми кажемо вам. Душею ви з нами, ви поряд, ви близько, знання ви і серце даруєте нам.
Тим, хто пізнати добро допоміг.
Тим, хто відкрив для нас тайни доріг.
Тим, хто нам крила дарує щодня.
Тим, хто відкрив нам жагу пізнання.
Тим, чия праця важка, непроста. Тим, хто завжди розуміє нас.
Тим, хто допомагає.
Тим, хто відкрив нам науки світання, наші святкові і щирі вітання.
Якщо люди самі не вміють літати, нехай научать літати дітей. Літати високо, далеко, красиво, і настане час, коли діти розкриють крила і полетять. Нехай дорослі просто підуть за дітьми, щоб оберігати їх від падіння. І тоді вийде, що вони теж летять. Учити літати, учити мріяти, учити творити – це призначення педагогів і наших батьків, з якими вони успішно справляються. Спасибі вам сьогодні і завжди, найкращі наші рідні батьки і вчителі.
Тож нехай у вашій пам'яті залишаться найяскравіші моменти вашої роботи, зустрічі з чудовими людьми та ваші вдячні учні. І всім нам мирного неба, світлих надій, упевненості у завтрашньому дні та довгих, мирних років життя у квітучій Україні.